Всім привіт! Ласкаво прошу на мій не перший YouTube канал. Хоча на цьому каналі це відео саме перше, тому хочу трішки розповісти про цей канал, що я буду знімати, чим захоплююсь і тощо. Ну що ж, не буду тягнути, почнемо. А почнемо ми із тему каналу. Я буду знімати котів-вояків, можливо, щось по темі своєї власної книги. Трішки зніматиму відео по футболу. Можливо, буду щось знімати із власного життя. Назва каналу буде Polik_Theri, проте я ще не дуже вирішила, що саме ця назва буде. Тому, можливо, я зміню деякі речі. У 2022 році я створила свій перший канал, котрий називався Сіросмуг КВ, проте по деяким причинам він зник. Тому я створила ще один канал, аби просто так не засмучуватися. Я люблю читати, особливо серію книг Коти-вояки. Я вже на третій книзі третього циклу, а саме Вигнанці. Мої улюблені персонажі – це Сіросмуг, Мурко, Ожина Кіготь, Виверкострибка, Бич і ще, думаю, Сойкопер. Я прочитала лише два цикла, навіть спецвидання не читала. Проте думаю, коли прочитаю третій цикл, почну відразу до спецвидання. Ще хочу розповісти трішки про себе і про свою оску, яка буде з'являтися в довгих відео. Мою оску звуть Афіна, вона персонаж із моєї книги. Їй майже 8 повень, вона новачка. А мене в справжньому житті звуть Поліна, мені 11 років, і я переходжу в 6 клас. Я маю майже усі манги по котам-воякам, які перекладені на українську мову. А саме не вистачає мені ще однієї манги під назвою «Тигрозір і Саша. Повернення до кланів». Ну що ж, це все, що я можу розповісти про цей канал. Надіюся, вам сподобається зі мною. Підписуйтеся на мій канал і підтримаємо український контент разом. А на сьогодні ми прощаємось. Всім па-па, бережіть себе.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.
I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, I'm in love with your body.